Просто мозок хоче задоволення нам. Я не вивозю, не вивозю. І нам треба оці допоміжники. Алкоголь нам дає дуже різке підняття дофаміну. Ми бахнули алкоголю, хопа, і стає веселіше тут же. Але це не довготривалий ефект. Тобто мотивація якась така, що хоп, він як різко піднявся, так він різко і впав. І впасти він може нижче, оцей рівень дофаміну, ніж був до того, як ми вживаємо. І для цього обаба впав, треба що? Треба ще випити. І людина вживає, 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 вживає для того, щоб рівень дофаміну був постійно. То один із ознак алкогольної залежності являється толерантність до алкоголю. Тобто нам треба випити більше у дозі, у міцності, зменшити період між вживанням алкоголю. І таким чином ми входимо в дофамінову пастку.
А іще не забувай, що у нас є дуже крутий телеграм-канал, і там зовсім інший контент. Так що бігом підписуйся.